В Борисполі затримали росіянина, який вдавав із себе узбека. В понеділок другого червня в аеропорту прикордонники О К П П «Київ» затримали пасажира, який прямував до Стамбула. Як він розповів, там проживає одна з його сімей. Інша родина мешкає у Чечні.
Чоловік надав для контролю паспорт громадянина Узбекистану, однак вартові кордону з'ясували, що документ підроблений. Власне, як з'ясувалось пізніше, громадянин є росіянином.
Затриманий розповів, що є мусульманином і тривалий час перебував на сході та півдні країни з релігійною метою. Проте із загостренням ситуації в цих регіонах намагався виїхати з України. Але двадцятисемирічний чолов'яга при собі документів не мав.
Було доведено, документовано, що документ є недійсним, підробленим. І чоловік сам зізнався, що власне його дійсний паспорт був відібраний представниками російськи, російськими правоохоронцями, тому що він начебто є вихідцем із Кавказького регіону і на своїй батьківщині зазнавав всіляких утисків. Тому, власне, і за допомогою пошти придбав підроблений паспорт і намагався вилетіти за кордон.
Як зазначила начальник прес-служби О К П П «Київ» Мар'яна Маркович, його особу було встановлено через бази правоохоронних органів та з'ясувалося, що чоловік у розшуку не перебуває.
Потужні технічні засоби, які можуть
Але за правопорушення його було передано до Міністерства внутрішніх справ. Наразі подальшу долю порушника вирішуватиме суд. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».